Захоплення є в кожного. Різняться лиш вони. У мене теж захоплення, майструю я човни. Є щогли і вітрила в них, пливуть, як кораблі. Малесенькі вітрильнички, творіннячка мої. Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. І ми з вами зробимо вітрильник. Це корабель з вітрилами. Для цього нам знадобиться дошка, пластилін, білий аркуш паперу, стека та шпажка. Ходить корабель річками, морями, океанами. Ось я, наприклад, зробила ось таке море. Як його можна зробити, я вам розкажу і покажу. Для цього я використовувала пластилін повітряний, різних кольорів. Беремо маленький шматочок, відриваємо і за допомогою стеки наносимо на аркуш паперу. Робимо основу корабля. Візьміть шматочок пластиліну, розкатайте його, приплюсніть. Ось така вийшла основа корабля. Далі робимо борт корабля. Для цього ми використаємо два кольори пластиліну. Беремо шматочок, відрізаємо стекою і робимо з нього ковбаску. З чорного кольору теж робимо ковбаску. Нам знадобиться чотири ковбаски одного кольору і чотири іншого. За допомогою стеки ви можете вирівняти їхню довжину, відрізавши зайве. Збираємо борт корабля.
Борт корабля готовий. А зараз зробимо рятувальний круг. Рятувальний круг закріпіть на борту корабля. А зараз робимо вітрила, нанизуючи на шпажку квадрати білого паперу. Розпочинаємо з найбільшого. Вітрила готові. Кріпимо їх на корабель. Наш вітрильник готов до подорожі. За бажанням команда може висадитися на острові, де їх уже чекає грайлива мавпочка.